Доброго дня, дорогі наші діти та їх вихователі! Ми сердечно раді бачити усіх вас у цьому залі. Самоврядування Червоноградської гімназії приготувало для вас святкову виставу «Ой, хто хто Миколая любить». Дія проходить увечері, перед Днем Святого Миколая. Світлиця. Звичайна кімнатна обстановка. За столом сидять Марійка, Оля, Петрик та Юрась. Готують уроки.
Петрику, ти вже розв'язав усі задачі з математики? Юрасю, а ти вірш вже вивчив?
Ти думаєш, що це так легко?
Добре вам всім старшим говорити. Таблицю множення на пам'ять знаю. А я її ніяк собі в голову не вкладу. Голова у мене болить, більше не хочу вчитися.
Але постарайтеся швидше вивчити уроки, адже скоро повертається мама з роботи, а у нас ще багато домашніх обов'язків. Тобі ж, Петрику, мама доручила принести хліба з магазину, а тобі, Юрасю, кроликів нагодувати. Коли ж ви це все встигнете?
Сьогодні нам треба скоріше закінчити усі роботи і лягати спати, адже завтра День Святого Миколая, він, напевно, вже сідає у свою небесну колісницю і вирушає в дорогу на землю, щоб зустрітися з чемними і добрими дітьми, яких він дуже любить і всім приносить подарунки.
А звідки він знає, що я був чемним і слухняним?
А звідки йому знати, чи вивчив уроки, чи ні?
Він знає все, йому допомагають янголи. Вони дивляться з небесних висот на землю, знають кожну дитину і записують у велику книгу добрі й погані вчинки. Цю книгу святий Миколай бере з собою, щоб не помилитися і подарувати кожній дитині те, що вона просила. Хто книжечку, тому книжечку цікаву, хто цукерки, тому цукерки на ялинку. А поганим нечемним дітям хіба від чортика Антипка різко дістанеться, щоб вибивати з них лінощі й неслухняність.
О, мене, напевно, Святий Миколай, не мене. Я завжди був добрим, слухняним.
Я також вважаю, що мене Святий Миколай любить.
А то ще побачимо. Дивись, я вже закінчила підготовку до уроків, взяла помити посуд, поприбирати в кімнаті. Мама буде мною задоволена. Прийде пізно ввечері з роботи втомлена, а я їй вечерю теплу. А ти все крутився, забавлявся іграшками, дивився в вікно замість працювати. Тому задача не розв'язана. Кролики голодні. Що ти там у вікні взагалі бачиш?
Та нічого, нічого, я працюю.
Та не мучся, не трудися, кинь ту всю науку. Ходи на вулицю, он дивися, там хлопці хокей грають. Киньте все, ходи.
Ой, я вже все виконав. Іду погуляю до хлопців. Ось Михай з'явився з клюшкою. Я довго не буду.
І я йду.
Та ні, братики, так не можна. Ви знаєте народну мудрість: робиш діло, гуляй сміло. От я зараз перевірю, чи не до завтрашніх уроків. Так, так. Задача розв'язана правильно. А от письмо недбале, дуже спішив. А як там з віршем, Юрасю? Ану, розказуй, я послухаю.
Добре, слухай, випав сніг, е, вже обсипався горіх, на травицю іній ліг. Е, я хотів спитати літо, та вчин... Я хотів спитати літо, та вчинився буйний вітер. Е, я хотів спитати осінь, холод вигнав за сосен. Я, я поритися побіг, е, а тим часом випав сніг. Я побіг, побіг.
О, гарно ти розказуєш вірш.
А ти свій вірш вивчила, а я ще малий, але тебе зможу перевірити.
Добре, нехай Марійка послухає і розсудить, хто з нас краще розказує вірш, хто переможець. Гляньте, хата край дороги недокінчена стоїть, будівничий від знемоги впав і спить ще кілька літ. Зруб валився, крокви гнили і чорніли на святі, а старого заступили будівничі молоді. Та вони побудували хату, то на другий день вже там люди жити стали, і в печі горить вогонь. Ті руїни про дорозі, Україна, знаєте ви, пали всі борці в знемозі, сили втратили в бороні, пропадає край наш милий, топчуть землю вороги, ну а може замінили втомлених героїв ми, свої сили ми керуємо, досвід візьмемо у батьків, Україну відбудуємо, освободимо батьків. Чуйні вуха, бистрі е, очі, чуйні вуха буде мати заодно, силу тіла, силу духа Україні віддаймо.
Дуже гарно, Олю, ти молодець. Вірш розказала відмінно. Ось так треба Юрасю розказувати вірш. Олі ставлю дванадцять.
<laughs> Я ще малий, як виросту, я також зможу.
Ну добре, але якщо ви й надалі будете такими лінивими, недбалими, то Святий Миколай не завітає до нас у гості ні у вісні, ні наяву. І коли завтра рано прокинетесь, то під подушкою нічогісінького не знайдете.
Я тебе не розумію, а що там повинно бути під подушкою?
Я тобі все розкажу, я тобі все розкажу, бо ти ще малий, нічого не знаєш. Святий Миколай не встигає за одну ніч завітати до всіх дітей. Тому він приходить уночі, коли всі міцно сплять, і тихо кладе під подушку подарунки, а сам спішить далі, щоб зустрітися з чемними і добрими дітьми, яких він дуже любить.
Він не хоче образити.
Добре, Оль, що ти мені все розказала. Я нікуди не піду, поки добре не вивчу усіх уроків. А ти мене не мани, нічого не вийде, йди геть.
Я тебе підтримую, Петрику, і нікуди не піду, поки не вивчу усіх уроків.
Ох, як я змучилась на роботі. Діти мої, як ви тут без мене? Чи вивчили ви уроки? Чи виконали моє доручення?
Так, так, матусю, ми все зробили.
Так, матусю, ми все зробили.
Гарно, гарно, бачу, в хаті чисто, прибрано, і посуд помитий, і кролики, мабуть, не голодні, чи не так, Юрасю? А ти, Петрику, приніс хліба з магазину?
Та-та, я зараз.
Я швиденько все зроблю.
От бачите, які ви безсердечні, ніколи голодними не були, то й не знаєте, що таке голод. Він страшний для людини і тварини, гріх великий так робити. А ще й сьогодні, у надвечір'я Святого Миколая.
М, Я більше так не буду, буду старанно вчитися.
Вже біжу до кроликів.
Нагодуй їх добре і скоро вертайся. А ви, Олю і Марійко, чемні діти, Святий Миколай вас не забуде. Ось вже темна ніч чорними крилами землю накрила. Святий Миколай, мабуть, уже в дорозі. Щоб запросити його до нас, давайте заспіваємо пісню до Святого Миколая. Ой,
Хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Це тобі, щоб не намовляв Петрика на гріха.
Добре, який сміх, а я вже спиною рушити не можу.
А ну розповідай, як то було з Петриком, чому потерпів невдачу?
Бачите, це було у школі. Я заліз Михайлику у вухо і чекав нагоди, щоб намовити його до гріха. Аж бачу, його товариш показує цікаву книжечку з гарними малюнками. Моєму Михайлику аж очі засвітились. Аж думаю, зараз і виконаю ваше завдання, пане Антипку.
Ну і що було далі? Тут я вже з досвіду знаю, що легко намовити до гріха.
Я це використав. Шепчу йому до вуха: бери, бери, ніхто не бачить. Він спершу не хотів, але я добре прицепився, і він мене послухав. На перерві, коли діти повиходили з класу, Михайлик лап за книжку і за пазуху, і мерщій між класів. Скінчилась перерва. Дмитрик, це була його книжечка, глиб за парту, книжечки немає. А діти в один голос: то Івась вкрав. І тепер Івася почали бити всі разом. Івась плаче, просить, запевняє, що не брав, а йому не вірять. І в цей момент увійшов вчитель у клас. Ви подумайте, він не тільки похвалив Михайлика, що признався до, до гріха, але ще й подарував точно таку саму книжечку. Тож вибачте мене, пане Антипко, що я мав зробити?
Ай, ну добре, з тобою я ще розберуся в пеклі. Поносиш мені десь там півроку смоли і сам все на вогні покоптишся. Ну, а зараз у нас з тобою є важливіше завдання. Значить тако, я дізнався, що святий Миколай зараз ходить по землі, ну ти ж сам знаєш. Дивися, наше з тобою завдання вкрасти якомога найбільше подарунків Миколая. Він ж дарує дітям тільки чемним і гарним подарунки, а я буду брехати на них, що вони такі погані, ліниві. А ти в той час вкради якомога найбільше подарунків, ще й підбріхуй мені.
Добре, добре.
Зрозумів, молодець. За це я тебе хвалю. І мені вже слинка тече на смачні яблука і цукерки. І від цього мені аж хочеться затанцювати. Ми чортики, ми чортики, голодні все як тортики, і зараз їли ми вола, бо нам смакує не смола. Ми чортики, ми чортики, голодні все як тортики, і зараз їли ми вола, бо нам смакує не смола. Ой, чути хтось іде? Це, напевно, святий Миколай зі своїми ангелами. Ховаймося, то ще святою водою покроплять.
Тут ціль нашої дороги. Положіть ці мішки з подарунками. Мої любі діти вже дуже втомились, дожидаючи нас. Ох, яка погана дорога зі Львова. А ще вітер, завірюха. Та й старий я вже дуже.
Вони крадуть.
Відкрийте, ангели, свою книгу та прочитайте, чого просять діти. Зокрема, Оля, Марійка, Петрик і Юрась. Чи варті вони моєї похвали та подарунків?
Марійка просить цікаву книжечку, Юрась – нову машинку, Оля – гарненьку ляльку, а Петрик – фарби та олів... кольорові олівці.
І тут ти вже нечиста сила.
Бачиш, святий отче, ми з тобою, ми з ним прийшли розповісти, що, ну, діти, які тут сидять, не є такі добрі і гарні, як ти думаєш. Насправді вони всі ліниві і брехливі і не заслуговують на твої подарунки.
А чим ці діти провинились?
Ну, по-перше, вони не слухають учителів. Вони пустують, вони б'ються, курять, матюкаються, грають в карти на гроші, чи не так?
Так, так, брешуть, грають карти на гроші, я сам бачив.
О, брехня й лінивство! Це великий гріх.
Ми віримо, святий Отче, хоч багато дітей провинилися, вони поправляться. Прости їм, Отче, всі провини.
Я люблю тільки чемних та добрих дітей.
Отаких, як оцей, та погляньте на нього, який він чемний, добрий, покірний. Дай йому, отче, подарунок.
Геть, сатано, святий Миколай знає дітей і тебе.
Де мені туди?
Ваші прохання і молитви, мої діти, дійшли й до мене. Звертаюсь до вас з проханням. Учітеся, мої діти, пам'ятайте слова великого поета Тараса Шевченка. І чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь, любіть свій народ, свою Україну та будьте вірними її синами та дочками. А як повернуся наступного року, то докажіть, об оцей сатана, який чигає на вашу душу, не мав в своїй книзі ані одного прізвища української дитини. Це буде для мене і для всіх святих найбільша втіха.
Ну, ну, подивимося.
А зараз, ангели, допоможіть роздати оці подарунки. Нехай радіють усі українські діти, нехай знають, що їх не забуває Небесний Отець. А зараз, діточки, давайте заколядуємо. Незабаром ми будемо святкувати народження Ісуса Христа. Тож давайте всі разом. Прощавайте, любі діточки! Наступного року знову повернуся до вас на цю багатостраждальну українську землю. Буду благати Господа, щоб він післав нам щастя, здоров'я, а всьому українському народу втіху, надію на перемогу. Прощавайте! Будьте здорові! Я поспішаю в інші міста та села, де чекають чемні діточки.